Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що здійсниться в найближчий час в вашому житті. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає, будь ласочка. Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Так. Кожен загадує сам себе. Що здійсниться в найближчий час? В найближчий час. Що здійсниться в вашому житті? Що здійсниться? Дівчата, хлопці, <laughs> не знаю, хто що чекав, але якийсь летить конкретний подарунок. В ваше життя, в ваш дом летить подаруночок. Подаруночок прийде через якусь звісточку. Комусь буде в прямому цьому слові звістка прийде, а комусь буде прямо подарунок. Во благо приймайте, хай у вас здійсниться. Тим більше, що ви чекали цього подаруночка. В найближчий час здійсниться. Так, далі. А тут комусь будете допомагати, знаєте, хтось до вас як прийде за якимось, може, дітки ваші, да, ну, комусь ви будете якийсь як мудрий совет давати. От після цього, що ви там допоможете, скажете, в людини буде також здійснення, і ви будете радуватись. Ну, тут більше, мабуть, з дітками щось зв'язано, успіх якийсь буде. Во благо приймайте, хай здійсниться. Що ще здійсниться в найближчий час в вашому житті? Найближчий час. Ого. <laughs> Дивіться, людина, яка вам в житті принесла неприємності, дуже хитра, дуже хитра, яка підложила вам прямо свиню. В найближчий час дізнаєтеся. Дізнаєтеся про те, що ця людина буде наказана. І, ну, ви так, знаєте, десь собі тихенько в мислях будете тримати оце за те, що вона мені зробила. От вона вже получила. Ну, ця людина получить. Ви про це думали, кстати. Ви про це думали, ви про це мріяли. І цій людині, як то летить конкретний бумеранг. Людина хитренька була. Ваші сльози сьогодні недаром впали. В найближчий час. Прямо хтось собі, мабуть, такі дівчата, хлопці загадував. Ну, падає вам прямо здійснення таке, що вашого ворога поставлять просто на місце. Найближчий час. Зміни. Зміни в стосуночках. Це може бути і паузи, да, і в кого було розруха в житті повністю. Ну тут падають зміни. Ідете до стабільності, кохання, почуття, йдете до стабільності. А в когось навіть може бути нове кохання, нові стосуночки, але вони якось зв'язані будуть з дорогою. З дорогою. От такі стосуночки будуть мати стабільність. Дивіться, дівчата, який рицарь вийшов прямо. Приймайте во благо, хай здійсняться всі ваші мрії. Хто бажає, будь ласка, звертаємося на Viber, на Telegram. Діагностику роблю на трьох колодах карт Таро. І також, хто бажає замовити програмну свічечку, тільки приймаю по запису. Свічечка індивідуально робиться під вас. Хто бажає, будь ласка, пишіть. Всім гарного дня, до побачення.